Від Степана до Євгена в Зашкові вже в 10-те відбувся молодіжний фестиваль, присвячений пам'яті полковника Євгена Коновальця. Традиційним став і велопробіг – понад 20 кілометрів дороги разом з українською музикою на залізних конях.
Очолив веломарафон до Зашкова рокобілі гурт «От вінта». Музиканти зізнаються, що доєдналися до марафону, бо тут багато завзятих хлопців і красивих дівчат. Підбадьорювали роверистів своїми співами про велосипед вітчизняного виробництва.
Пру на рамі любу, прухи кращої нема. Пригорну обіймами до самого керма. По крутих сідницях пруть мої коліна. У мене між ногами Україна. На.
Настрій чудовий, тому що багато людей, багато однодумців, з якими я буду їхати і буду підтримувати завжди гарний, ну, завжди бадьорість. І це викликає в мене якісь дуже радісні емоції.
З таким запальним гумором вшанували 125-ту річницю від дня народження полковника Євгена Коновальця. Масштабний велопробіг до Зашкова об'єднав понад 300 людей. Цього року учасниками стали велосипедисти з різних куточків Західної України.
Зашків, так якби теж велопробіг такий цікавий досить. Вже не один рік. Минулого року теж їздили, було теж багато чоловік, було весело. Дорога там нелегка така трошки, там до Жовкви їхати, там трохи пару горбочків, але я думаю, ми здолаємо їх.
Якщо хтось зламався, не біда. Пошкоджені велосипеди і самих наїзників забирали дорогою автівки. А на фестивальному полі організували станцію технічного обслуговування та велопарковку для зберігання двоколісних коней. Їхала також машина-супровід, звідки лунала українська музика.
Покликаний поєднати дві такі визначні постаті української історії – це Степана Бандеру і полковника Євгена Коновальця. От. Починаємо від пам'ятника Бандери, їдемо по Львову маршем таким широким і закінчуємо біля садиби Коновальця, де буде короткий екскурс для людей, щоб знали, хто такий батько Євген.
Доїхавши до Зашкова, учасники прослухали гутірку про Євгена Коновальця біля музею садиби великого полковника. Крім того, велосипедистів смачно нагодували і ще й нагородили дипломами велопробігу. Богдана Струк, Анжеліка Гуревич, Віктор Сембратович, НТА Новини.